Тримай те, що маєш, о Божа дитино, пильнуй, стережи, бо останній вже час, бо ворог слідкує за нами невпинно, з дороги добра хоче збити всіх нас. Як лев, що на здобич постійно чатує, отак християн стереже сатана. Він сіті розставив, пастки нам готує, і ціль у лукавого тільки одна, щоб вкрасти, щоб вбити, налити отрути, щоб душі людські у безодню звести. О, як нам потрібно обачними бути і віру та святість свою зберегти. Свій одяг небесний, вісон білосніжний, тримай в чистоті, не брудни, не плямуй, будь світлом яскравим у світі цім грішним, і інших від гибелі також рятуй. Нам є за що битись, нам є що тримати, і втратить спасіння, повір, можна вмить. Потрібно всі сили свої прикладати, щоб в небо потрапить у ясну блакить. Тримай те, що маєш, Господь тобі каже, хоч тяжкі страждання зустрінеш в путі, хоч буде нелегко, Бог вихід покаже, і поміч дадуть його руки святі. За душі людські повсякчас, безперервно в духовному світі ведеться війна. Пильнуй і молися, служи Богу ревно. За викуп твій сплачена вища ціна. Вдягни Божу зброю, візьми меч духовний, ним є Слово Боже, наш компас земний. Воно вкаже шлях у темряві гріховній і дасть тобі силу у час непростий. Тримай дуже міцно вінець свій нетлінний, борись, що єсть сили, долаючи страх. На Бога надійся, до смерті будь вірний, щоб вічно з ним жити в святих небесах. Амінь.